Виконуємо номер 328 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Промінь БК є бісектрисою кута АБЦ. Малюнок 13.13. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. МН перпендикулярно до БК. Доведіть, що МО дорівнює ОН. Я перемалювала малюнок і записала коротко умову задачі. Доведемо рівність трикутників МОБ і НОБ. У наших трикутників відомо, що БК бісектриса, отже, кут МБК дорівнює куту НБК. Далі сторона БО у нас спільна, і оскільки МН перпендикулярна до БК, то кути при перетині, вони перетинаються наші прямі під прямим кутом. Отже, кути по 90 градусів. Із рівності трикутників слідує рівність всіх інших елементів, зокрема сторони МО і ОН. Запишемо це. Сторона БО спільна для трикутників БОН і БОМ. БК бісектриса кута АБЦ. Тому кут МБК дорівнює куту НБК. МН перпендикулярно до БК, тому кут МОБ дорівнює куту НОБ і дорівнює 90 градусів. Отже, Трикутник БОН дорівнює трикутнику БОМ за другою ознакою рівності трикутників. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Отже, МО дорівнює ОН. Номер 328 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.10 із підручника «Математика 7» виконано.